перше грудня не тільки перший день зими, а й дата наповнена багатьма історичними та суспільними значеннями, якими розповімо в нашому випуску. Вітаю! Ви дивитесь «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Як завжди, починаємо з хронік воєнного стану. Противник продовжує здійснювати обстріли позицій українських захисників та цивільних об'єктів. Так, в нашій області за добу було зруйновано дев'ятнадцять будинків, шкіл тощо. Потерпають і сусідні області. На Дніпропетровщині та Херсонщині є постраждалі серед цивільних. Та є й хороші новини. Черговий обмін полоненими повернув додому ще півсотні наших захисників. Про це і не тільки розповімо далі.
Триває двісті вісімдесят перша доба повномасштабного вторгнення. Противник продовжує здійснювати обстріли позицій українських захисників та утримувати зайняті рубежі.
Протягом минулої доби ворог завдав два ракетні удари по цивільних об'єктах в населеному пункті Комишуваха Запорізької області. Здійснив сорок один авіаційний удар та двадцять вісім обстрілів з ер ес зе ве по позиціях наших військ і населених пунктах, зокрема і місту Херсон. На Запорізькому напрямку ворог веде оборонні дії. Здійснив артилерійські обстріли по районах населених пунктів Загірне, Оріхів, Новоандріївка, Малі Щербаки і Плавні Запорізької області.
До управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. Не припиняються обстріли сусідньої Дніпропетровщини. Знову гатили по Марганецькій та Червоногригорівській громадам градами та важкою артилерією. В результаті обстрілу понівечені кілька приватних будинків та господарських споруд, газопровід та лінія електропередач. першого грудня по обіді окупанти вдарили по самому Нікополю. Зайнялась квартира у багатоповерхівці. Постраждав її господар, п'ятдесятишестирічний чоловік. Окупанти продовжують вбивати мирне населення. В день тридцятого листопада у тимчасово окупованій Голій Пристані на Херсонщині рашистські військові розстріляли родину. Про це повідомив мер Олешок. За його словами, жінка та чоловік загинули на місці, а їхній тридцятирічний син в тяжкому стані доправлений до лікарні з пораненням голови. Обставини трагедії уточнюються.
Під вогнем ворога і Херсон. В результаті потужних обстрілів у місті зникла напруга в електромережах. Про це повідомив очільник Херсонської О В А Ярослав Янушевич. На місцях подій працюють комунальні служби. За минулу добу українськими військовими знищено п'ятсот шістдесят загарбників, один танк, п'ять броньованих машин, дві артилерійські системи, дванадцять автівок і цистерн. У листопаді Сили оборони України встановили новий рекорд зі знищення окупантів за дев'ять місяців повномасштабної війни. За даними Міноборони, Зе Ес У вдалося ліквідувати за тридцять днів шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят загарбників. Також за листопад Україна звільнила три тисячі вісімсот п'ятдесят квадратних кілометрів територій. Зокрема, загарбники були вибиті з правого берега Херсонської області. У Луганській області збільшилась кількість дезертирів серед російських військовослужбовців. Щодня відловлюють до півсотні осіб, які втикають з позицій. Про це повідомляє заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У Олексій Громов. За його словами, військові після втечі намагаються самостійно переткнути кордон і повернутись до Ерефії. В Україні відбувся черговий обмін полоненими. Як повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак, додому повернулись п'ятдесят захисників. Серед них оборонці Маріуполя та Азовсталі, полонені, що були в Оленівці, та поранені в боях на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямках. Уряд Литви затвердив виділення тринадцяти мільйонів євро для підтримки України. Про це повідомив міністр оборони країни. За його словами, чотири мільйони будуть спрямовані на відновлення енергетичної інфраструктури. Іншу частину коштів передадуть на підтримку ініціативи «Зерно з України» та інші потреби. тридцять один рік тому Україна остаточно стала незалежною, поставивши крапку в процесі свого виходу з ес ер ес ер. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся всеукраїнський референдум. На нього було винесено лише одне питання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? дев'яносто відсотків від майже тридцяти двох мільйонів громадян України проголосували «за».
Саме незалежність і свободу виборюємо і сьогодні, але вже на полі бою. Мелітопольці помітили активність військових Р Ф на місцевих підприємствах, де ті облаштовують казарми. У Бердянську російські терористи вивезли невідомо куди начальника відділу культури. Та відважний спротив наших захисників на запорізькому напрямку змушує загарбників потроху збирати речі на вихід. Шкода, що забирають і наше. Зокрема, вирішили вивезти обладнання Пологівської лікарні до Маріуполя. Про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області розповість зацікавлена Вікторія Мельник.
Мелітопольці помітили активність військових Р Ф на підприємствах. Вони облаштовують свої казарми поближче до залізниці. Певне, щоб тікати було швидше. Поліція Запорізької області оголосила підозри двом колаборанткам з Якимівки Мелітопольського району. Жінки одразу після окупації почали співпрацю із загарбниками. Наразі вони підтримують будь-які рішення та дії країни-агресора. Українські бійці протягом тижня ні на хвилину не давали спокою окупантам та колаборантам. І тепер загарбники намагаються зробити черговий жест доброї волі.
Вони почали вивозити, евакуювати а, Пологівську лікарню до Маріуполя. Але ж ми знаємо, що таке евакуація по-рашистськи. Бачимо це на прикладі Херсона, коли вони з херсонських лікарень вивезли все обладнання, вивезли все, що має якусь цінність, і саме таку евакуацію вони сьогодні розпочали вже з Полог. Тож дякуємо нашим Збройним силам, що не дають спокою рашистам, дякуємо нашим силам спротиву і партизанам, що про все інформують рашистів. І сьогодні горить земля під ногами як у колаборантів, так і у окупантів.
Після повномасштабного вторгнення заступник міського голови Оріхова Світлана Мандрич єдина з керівництва залишилась у місті. Наразі жінка допомагає тим людям, які ще не виїхали. Так виглядає її кабінет для прийому громадян. Волонтери продовжують їздити до населених пунктів, які потерпають від обстрілів, і доставляти гуманітарну допомогу. Благодійники зазначають, що ті будівлі, які були цілими у минулу поїздку, зараз стали суцільними руїнами. Це вкотре доводить, що Р Ф – країна-терорист. Псевдогубернатор Балицький у соцмережах заявив, що з першого січня наступного року гривня припиняє діяти на тимчасово окупованій території. А заощадження у гривнях, які є у людей, Балицький вимагає здати у Росбанк. Російські терористи взяли у полон бердянського начальника відділу культури Миколу Шостака. Як повідомляє Бердянська військова міська адміністрація, до Миколи прийшли з метою знайти якусь зброю. Після невдалого обшуку чоловікові запропонували поїхати до відділення підписати якісь папери, але туди ніхто не доїхав. Миколу відвезли у невідомому напрямку. Українські бійці будуть мститися за кожен населений пункт та страждання людей, зокрема за Енергодар. Вибухові подарунки скоро будуть доставлені адресатам. Постійно у бойовій готовності і військовослужбовці Пологівського батальйону територіальної оборони. Вони одні з тих, хто оберігає наш сон та захищає від ворожої навали.
Вони рятують, розміновують, допомагають, але й самі потребують допомоги. Співробітники Де Ес Ен Ес Запорізької області завдяки міжнародним партнерам отримують чимало корисних для їхньої праці речей та устаткувань. Яке спорядження надійшло у листопаді та як воно допоможе підвищити ефективність несення служби, дізнайтесь з нашого матеріалу.
Сьогодні Запоріжжя – це прифронтовий форпост, і запорізькі рятувальники щодня ризикують власним життям, щоб забезпечити безпеку громадян. Протягом листопада громадська організація «Спільнохаб» за підтримки ю ес ей ді Україна надала головному управлінню Де Ес Ен Ес в Запорізькій області благодійну допомогу у вигляді спорядження, яке допоможе нашим рятувальникам більш ефективно та якісно виконувати свою роботу. Зокрема, вони отримали тридцять сучасних цифрових радіостанцій, здатних забезпечити закриту від прослуховування та втручань радіомережу. Також партнери подарували п'ятдесят тепловідбивних костюмів, що здатні витримувати температури від мінус сорока до вісімсот градусів Цельсія. Водолазні підрозділи аварійно-рятувального загону Де Ес Ен Ес отримали від благодійників п'ять найсучасніших зимових гідрокостюмів із кевларовими вставками. Вони стануть в нагоді під час підводного розмінування. Крім того, запорізькі піротехніки Де Ес Ен Ес отримали шістнадцять металошукачів, що допоможуть їм в пошуку та знешкодженні вибухонебезпечних предметів. Підтримує запорізьких рятувальників і міжнародна організація «Лікарі без кордонів». В листопаді благодійники передали кровоспинні турнікети, тиснучі пов'язки для зупинки кровотечі, набори першої невідкладної допомоги та дезінфікуючі засоби. Все це обладнання зараз вкрай необхідно особовому складу служби порятунку, який знає, наскільки важливо вчасно надати допомогу, коли важлива кожна секунда.
Продовжуємо випуск. На жаль, в нашому житті знаходиться місце і для сумних та навіть ганебних вчинків. В Запоріжжі щодня є робота для правоохоронців і рятувальників. Нетверезий водій збив неповнолітню дитину та її матір. Житель Гуляйполя зібрав цілий арсенал зброї на лінії фронту, аби нажитися. А в обласному центрі викрили чергових банківських шахраїв, що у такий час не гребували забирати останнє у довірливих українців. Про ці та інші події в Запоріжжі та області далі у зведенні коротких новин.
В Запоріжжі викрито та ліквідовано шахрайський кол-центр, понад сімдесят працівників якого чистили банківські картки громадян. Аферисти представлялись співробітниками банків і в телефонній розмові змушували громадян повідомляти особисті дані та паролі від карток. Одна з постраждалих в такий спосіб втратила понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Проведено обшуки, вилучено дев'яносто чотири системних блоки, чотирнадцять ноутбуків, одинадцять мобільних телефонів. Винних обов'язково буде покарано. В Олександрівському районі Запоріжжя задокументовано роботу чергового нелегального закладу для азартних ігор, що був розташований у підвальному приміщенні багатоквартирного будинку та функціонував у режимі конспірації. У результаті обшуку вилучено вісім ігрових автоматів, телефон, банківські карти, гроші тощо. А двом відвідувачам вручено повістки у військкомат, аби спрямувати їхню енергію та азарт в корисне русло.
У Запоріжжі нетверезий водій збив неповнолітню дитину та її матір. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять дев'ятого листопада у Шевченківському районі міста. Поліцейські затримали зловмисника та звертаються до свідків Д Т П з проханням надати свідчення або відеозаписи, звернувшись за телефоном сто два. На вулиці Північне шосе Заводського району Запоріжжя водій легковика, не впоравшись з керуванням, скоїв зіткнення з транспортною зупинкою, в результаті чого його затисло понівеченими конструкціями автомобіля. Співробітники Д С Н С деблокували тридцятиоднорічного власника транспортного засобу та передали його працівникам швидкої. Гранати, автомат Калашникова та близько двохсот сімдесяти набоїв різного калібру зберігав житель Гуляйполя на території свого домоволодіння. Цей міні-арсенал чоловік зібрав на лінії фронту після відступу окупантів. За словами правопорушника, трофеї він зберігав з метою самозахисту. Правоохоронці вилучили зброю та відкрили кримінальне провадження. Рятувальники здійснювали оперативне реагування на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. Зокрема, загасили пожежу в кімнаті житлового будинку на вулиці Парашутна в Комунарському районі Запоріжжя. Внаслідок події загинув вісімдесятитрирічний власник будинку. На вулиці Космічній Комунарського району відбулося займання металевої споруди на загальній площі двадцять квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Жертв та постраждалих немає.
А от від чого досі є жертви, так це від домашнього насильства. В Україні триває акція під назвою «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». До неї долучилися всі міста та селища, зокрема й представники місцевих рад тимчасово окупованих територій, які наразі перебувають у Запоріжжі. Які цифри озвучують та що роблять, аби побороти таке ганебне явище в нашому суспільстві.
Чуйність переможе насильство. Під таким гаслом цьогоріч проходить всесвітня акція «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Як зазначають фахівці, від початку повномасштабного вторгнення Україна стикнулася із безпрецедентним рівнем болю і травматизації. Все більше жінок, чоловіків та дітей потерпають від злочинів рашистських військових та найманців, у тому числі від гендерно зумовленого та сексуального насильства. Від початку двадцять другого року до Національної поліції надійшло сто двадцять тисяч повідомлень від осіб, які стали жертвами цих злочинів.
Найчастіше, згідно ісходячи із статистики, жінки, але не, не буває виключенням чоловіки і діти. Діти, які були свідками домашнього насильства, вони автоматично становляться потерпілими. Для цього і Були створені мобільні групи сектора протидії домашнього насильства. Актуальною проблемою це залишається і обов'язки працівників поліції допомогти потерпілим особам, надати їм допомогу як юридичну, так і психологічну, моральну.
До всесвітньої акції долучились понад шістдесят українських міст, у тому числі й населені пункти Запорізької області. Зокрема, Мелітополь, де раніше працювали шелтери для постраждалих від насильства. Однак з окупацією міста психологічна, медична та правова підтримка надається у просторі допомоги саме тут, що переїхав до обласного центру.
За дев'ять місяців окупації нашого міста більше семисот цивільних мешканців стали заручниками, зникли безвісті. На сьогодні більше ста людей залишаються невідомо їх місце знаходження. Тому з березня місяця, коли адміністрація міста була перереєстрована в Запоріжжі, на базі нашого відкритого простору саме тут почав працювати центр допомоги зниклим і їх родичам.
Спеціально до всесвітньої акції фахівці Мелітопольського хабу встановили інсталяцію мозаїку із сюжетом, якому не місце в сучасному світі.
На цій грі є магни-, магнітики, на яких є кода. Їх можна відсканувати за допомогою планшета або телефона, наводячи просто на магнітик. Да? От наводимо, скануємо. Відсканувавши магнітик, у нас з'являється дуже чудова гра, в якій міститься насилля домашнє саме, да? І його різні форми. Запустивши її, тут можна відтримати подаруночки.
Якщо ви стали жертвою або свідком насилля, не замовчуйте інформацію та вчасно звертайтесь за допомогою до фахівців відповідних служб, зокрема поліції та Центру допомоги врятованим, номер телефону якого ви бачите на екранах.
Сьогодні у світі також згадують про ще одну важливу проблему – СНІД. Хвороба, яка продовжує нарощувати показники захворюваності. Вже з десяток років про неї не тільки активно говорять, а й винаходять все нові способи лікування та підтримки ВІЛ-позитивних людей. Та чи змінилось за цей час ставлення оточуючих до хворих на СНІД? Ми попитали запоріжців. Їхні відповіді та консультація лікаря далі вашій увазі.
першого грудня в Україні та світі відзначається День боротьби зі СНІДом та толерантності з ВІЛ-позитивними людьми. Найчастіше під час різноманітних заходів, що проходять в цей день, акцент роблять саме на боротьбі з хворобою. А от про толерантність до інфікованих говорять менше. Ми вирішили спитати у запоріжців про їхнє ставлення до ВІЛ-позитивних людей.
Ну, співчуваю. Це ж це хвороба, вона не вибирає.
І нормально відношусь до них.
Я вважаю, що я не маю права засуджувати людей, які хворіють. Я ставлюся з розумінням і співчуваю таким людям.
Ми зараз вже е, більш реально відносимося до речей і, напевно, спокійніше і, і об'єктивніше. Тому це, ну, звичайні речі, так, такі як і коронавірус, і, ну, і подібні захворювання. Так що це, це, я думаю, ну, нічого страшного в цьому немає.
Ми пропонували людям уявити ситуацію, коли хтось з близького оточення захворіє на СНІД, і просили спрогнозувати їхні дії.
Така тема, що треба всім це казати, профілактику роз'ясняти, що, як. Болюча тема.
Скажіть, ну можете уявити, що в вашому оточенні хтось захворіє? Ваше ставлення зміниться до цієї людини чи ні?
Я думаю, що не зміниться, а зміниться, якщо зміниться, то тільки в тому напрямку, що треба якось допомогти.
Багато хто знає, що це за хвороба, як вона передається. Ми розуміємо, що яким шляхом вона передається. Ставлюсь толерантно, тому що ми розуміємо, що це люди, це їх право на життя. І тому, безумовно, суспільство повинно допомагати таким людям, вирішувати питання, формувати таке лояльне ставлення. Вони не повинні втрачати можливість жити повноцінним життям.
Кількість хворих на ВІЛ-СНІД в Україні продовжує збільшуватися. Так, у жовтні цього року офіційно зареєстровано дев'ятсот дев'яносто вісім нових випадків ВІЛ-інфекції. У двохсот п'яти пацієнтів діагностовано СНІД, сто дванадцять людей померли від цієї недуги. Запоріжжя теж не оминула проблема СНІДу.
На обліку десь близько у нас чотири тисячі з половиною пацієнтів, чотири п'ятсот. З цього, з цих пацієнтів у нас в нашому центрі знаходяться десь близько дві тисячі двісті і решта на окупованій території.
Війна внесла корективи в роботу медзакладів, що надавали допомогу ВІЛ-інфікованим пацієнтам. Зокрема, на тимчасово окупованих територіях залишилось чотирнадцять з вісімнадцяти обласних кабінетів «Довіра». Частина з них не працює, бо медперсонал евакуювався до безпечних місць. Але безпечних місць наразі мало. Так днями ворог поцілив у лікарню в Мирному Вільнянську. Зруйновано не тільки пологовий будинок, а й кабінет «Довіра». Тож тепер не всі хворі зможуть вчасно отримувати життєво важливу для них антиретровірусну терапію. Незважаючи на труднощі, запорізькі лікарі, волонтери та благодійники докладають великих зусиль, щоб забезпечити ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД необхідними ліками. А ще в Запорізькому центрі «Антиснід» можна безкоштовно отримати препарати для доконтактної та постконтактної профілактики захворювання. Слід відзначити, що медицина зробила суттєвий крок вперед в лікуванні цієї страшної недуги, тож можемо говорити про надію на майбутнє без СНІДу.
І це були всі новини на цю годину. А завершуємо випуск на позитивній ноті. першого грудня не тільки згадуємо про хворобу імунодефіциту та всеукраїнський референдум, що закріпив прагнення українців до самостійності і незалежності. Це ще й день народження нашого телеканалу. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року розпочало свою діяльність підприємство «Кабельні інформаційно-телевізійні системи», яке запоріжці пам'ятають як КІЦ. На його базі і була згодом створена телекомпанія «ALEX UA», найстарша з недержавних телекомпаній в місті Запоріжжя. Ми працюємо для вас, щодня інформуючи про все найцікавіше та найважливіше. Тож не забувайте стежити за нашими подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаймося, і все буде Україна!